Вот така ситуація. Мотор работає чисто, в циліндрах немає ні звуку. Але чуть коробка. Як е, шкребе коробка. І вона отшайбована правильно, з нею все отлично. Но це коробка з другого мотоцикла, і отак вона себе веде. Практично кожен двіжок, який получає коробку не, не свою, а з другого моцика, имеє такі фантомні звуки. Зараз будемо опять розбирати і питатися устранити неполадки. Всім доброго дня. ІЖ ЮПІТЕР п'ять, проект швидкий. Відеозвіт роботи для Максима. Так, мотор коловся шість разів, сім днів він робився. Коробка перешайбовувалася разів п'ятнадцять приблизно, точно сказати не можу. Дуже було багато зроблено роботи. Тут Suzuki T S сто вісімдесят п'ять поршні установлені на штатний колінвал е, методом подрізки. Подрізки циліндрів, головки, гільзи та фрезеровка картера. Слухаємо звук роботи. За счет того, що е, уменшена камера кривошипа, він став набагато економніший. Вихлоп равномірний. Шипить. Двохконтурна система запалення. Все як завжди. Ось така його робота. Давайте збавимо ще на мінімум. А. Чуєте, зараз заглохне. Но робить стабільно. Як Харлей. І слухайте звук. Даже чуть як поршні ходять. Тихо. Вібрації ніякої немає. Сім днів, бляха. З одним мотором. Ось така його робота.
Як самолёт. Всім добрий день. Значить, ІЖ ЮПІТЕР п'ять. Е, Часта проблема. Е, Одна із самих основних проблем — це дзвон. Е, Дзвон циліндру, ну, то есть дзвон поршней. Порш, е, звон поршневой устраняється поршнями Suzuki T S сто вісімдесят п'ять. Це перший момент. Е, но головне не прогадати із тепловим зазором. І другий момент — це торохтіння коробки. Є Юпітера, е, да неважно, який це буде, другий, третій, четвертий или п'ятий. Е, д- Встрічаються моменти і на Іж Юнкер, на водянках і так далі. Е, В них в усіх ідентична коробка передач. І коробка передач з прямозубими шестернями. Е, Соответственно, при невеликому ізносі или невеликій експлуатації, значить, е, є проблема в двигателі, що в нього торохтить коробка. Торохтить именно на е, холостому ходу е, при мінімальних оборотах на нейтральній передачі. Тобто, е, кожний власник, адекватний, нормальний чоловік, який катається на своєму мотоциклі, е, любить і ухажує за ним, цей звук, вот це торохтіння коробки просто нереально роздражає. Е, Хочу сказати, що рішення цього моменту є, е, достатньо просте, е, без ніяких е, кулібничества ніякого. Тобто е, все адекватно робиться, все виставляється, е, работає все прекрасно. На цьому двигателі був ужасний шум, він собраний буквально з десяти двигателей, які були запчасті, е, так сказати, Франкенштейн цілий. І слухайте його звук роботи. Послухайте його коробку. Коробки не чуть вообще. Обороти зроблені спеціально мінімальні, щоб, е, щоб визвати даже вібрацію визвати, щоб подивитися, чи є торохтіння коробки, чи нема. Вихлоп мінімальніший. Шума коробки немає. Движок работає чисто. І тишина. На мінімалку скинулась на холості. Вот така його робота. Кому интересно, можемо откапіталити ваш движочок. І він теж буде шептати, буде работать і буде радувати своєю роботою. Всім добра!